Про події війни говорить СтратКом. Служба безпеки України провела блискавичну операцію по ураженню літаків стратегічної авіації Росії. Як повідомив глава СБУ генерал-лейтенант Василь Малюк, орієнтовна вартість авіації ворога, яка була вражена в результаті спецоперації «Павутина», становить 7 мільярдів доларів. Як у свою чергу розповів президент України Володимир Зеленський, який санкціонував проведення операції півтора роки тому, РФ втратила понад 40 одиниць стратегічної авіації.
Готували операцію більш ніж півтора роки. Планування, організація, всі деталі були ідеально підготовлені. Можна сказати впевнено, що це абсолютно унікальна операція. Найцікавіше, і вже зараз це можна говорити публічно, офіс нашої операції на території Росії знаходився безпосередньо поруч з управлінням ФСБ Росії в одній з їхніх областей. Загалом в операції було використано 117 дронів і відповідна кількість операторів дронів працювали. Вражено 34% стратегічних носіїв крилатих ракет на аеродромах базування.
Як зазначив глава держави, під час підготовки до проведення операції «Павутина» наші люди діяли на території різних російських регіонів у трьох часових поясах. Напередодні фінального етапу ті, хто допомагав її проведенні, були вивезені з Росії і зараз вони знаходяться в безпеці. Дрони СБУ відпрацювали цілі відразу на чотирьох військових аеродромах РФ – Біле, Дягілєво, Оленья та Іваново. За словами Василя Малюка, спецоперація «Павутина» була надскладною з логістичної точки зору. Так, спочатку СБУ переправила до Росії FPV-дрони, а згодом мобільні дерев'яні будиночки. Вже на території РФ дрони були заховані під дахи будиночків, розміщені на вантажних авто. У потрібний момент дахи будинків дистанційно відкрили, а дрони полетіли уражати визначені цілі – російські бомбардувальники. Згідно із законами та звичаями війни, ми відпрацювали абсолютно законні цілі – військові аеродроми та авіацію, яка бомбардує наші мирні міста. Тож, з нашого боку відбувається реальна демілітаризація РФ, адже ми знищуємо саме військові цілі. І наші удари триватимуть рівно стільки, скільки РФ тероризуватиме українців ракетами і шахедами, наголосив Василь Малюк. Слід також додати, що ще до початку проведення «Павутини» в української розвідки були дані про підготовку чергового російського масованого удару якраз із застосуванням літаків тактичної авіації. Ми розуміємо, із ким маємо справу. Ми будемо захищатись усіма методами, які доступні нам, доступні Україні, доступні українцям, підсумував президент України, наголосивши, що країна не відмовляється від мирних перемовин із РФ і надалі пропонує повне, безумовне припинення вогню і усі інші кроки, які можуть дати тривалий і надійний мир.
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів підсумкову нараду за результатами діяльності ЗСУ у травні. Згідно оприлюднених даних, станом на 31 травня російські окупанти втратили понад 34 тисячі особового складу. Найбільших втрат вони зазнали на східному напрямку, в зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Там, за даними ОСУВ, Росія втратила 27 тисяч 372 солдати. Сили оборони продовжують стримувати ворога, завдаючи йому відчутних втрат. Основні зусилля ворог зосередив на Покровському, Торецькому, Лиманському, Новопавлівському напрямках, а також на прикордонних з РФ районах Сумської області. Значно активізувався на Запорізькому напрямку, де проводить активні наступальні дії, повідомив головнокомандувач ЗСУ. Збройні сили вживають заходів для підвищення стійкості оборони шляхом посилення резервами загрозливих напрямків та ступеня вогневого ураження противника. Проводяться і активні дії задля покращення тактичного положення, у тому числі і на території країни-агресора. Як повідомив генерал Сирський, сили оборони активно знищують ворога та його оборонний потенціал і у глибокому тилу. Так, засобами Deep Strike у травні було завдано ударів по 58 цілях на території РФ, уражено військові об'єкти, підірвано спроможності воєнно-промислового комплексу агресора. Серед цілей – потужності з виробництва вибухових речовин та ударних БПЛА. Триває операція наших сил на Курському напрямку. Ворог тримає тут свої найкращі частини, які планував задіяти на сході. Силам оборони вдається завдавати противнику значних втрат та захищати наші північні кордони. Водночас противник має перевагу у застосуванні оптоволоконних дронів, що суттєво ускладнює боротьбу з ними. Дякую кожному захиснику і захисниці за хоробрість і професійну бойову роботу. Продовжуємо знищувати російських окупантів і наближати справедливий мир для України, резюмував головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. На прикордонні Сумщини російські окупанти намагаються розширити власні позиції у напрямку населених пунктів Юнаківка та Хотінь. Про це в ефірі телемарафону розповів речник Державної прикордонної служби України полковник Андрій Демченко. За його словами, ворог намагається просуватися лише малими піхотними групами, роблячи це за допомогою артилерії та авіації.
Не відмічаємо, що ворог намагається застосувати броньовану техніку для того, щоб проривати наш кордон. Можливо, немає її або в достатній кількості, або ж зберігає для якихось подальших дій, виключно піхотні групи. Інколи вони намагаються прорватися на квадроциклах, на мотоциклах, для того, щоб використовувати швидкість, максимально можливо просуватися вглиб території України, закріплюватися, ховаючись в норах, у різних посадках і чекати подібного підкріплення для того, щоб, накопичившись, вже розширювати зону боїв і атакувати позиції українських воїнів.
Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, протягом минулої доби на фронті відбулося 146 бойових зіткнень. Найбільше ворог атакував на Покровському напрямку, де Сили оборони України зупинили 47 атак агресора. На Лиманському напрямку російські окупанти атакували 20 разів. На Новопавлівському Сили оборони відбили 14 ворожих атак. Триває операція на Курщині, там відбулось 19 бойових зіткнень. Ворог 215 разів обстріляв наші позиції із артилерії, з них 6, використовуючи реактивні системи залпового вогню. Противник також здійснив 10 авіаційних ударів, скинувши 28 керованих авіаційних бомб. Всі ці дії з боку ворога отримали нашу гідну відповідь.
Учора авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили 13 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, два пункти управління безпілотниками, 7 артилерійських засобів та станцію радіоелектронної боротьби ворога. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1140 російських окупантів вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 2 танки, 7 бойових броньованих машин, 48 артилерійських систем, 2 засоби протиповітряної оборони, 256 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 3 ракети, 137 одиниць автомобільної та 2 одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Російські спецслужби активізували спроби вербування громадян України з метою залучення їх до протиправної діяльності на території країн Європейського Союзу. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони. Потенційним виконавцям пропонують грошову винагороду за участь у протизаконній діяльності, ведення спостереження за об'єктами критичної інфраструктури та виконання інших завдань на користь держави-агресора. Переважно йдеться про українців із тимчасово окупованих територій, які опинилися в скрутному становищі. Вербування українців для реалізації ворожих сценаріїв у Європі – ще один інструмент гібридної агресії, яку Російська Федерація веде проти України та всієї європейської спільноти. ГУРМО України закликає: у разі спроби встановлення контакту з боку підозрілих осіб необхідно негайно звернутися до правоохоронних органів країни вашого перебування або українських дипломатичних установ, наголошується у повідомленні розвідників. Єдиний прогрес, якого вдалося досягти після другого раунду перемовин між Україною та РФ у Стамбулі, це звільнення наших людей з полону та обмін тілами. Так вважає міністр оборони України Рустем Умєров, який очолив на перемовинах українську делегацію. Деталі цих домовленостей він розповів ще в Стамбулі, одразу після їх досягнення.
On release of prisoners of war, we agreed to focus on specific categories rather than numbers.
Ми домовилися зосередитися на конкретних категоріях, а не на цифрах. Ми домовилися обміняти всіх на всіх тяжко поранених та тяжкохворих військовополонених.
We agreed to exchange all for all seriously wounded and seriously sick prisoners of war.
Second category is young soldiers who are from 18 to 25 years old, all for all.
Друга категорія – це молоді солдати віком від 18 до 25 років. Всіх на всіх. Також ми домовилися обміняти по 6 тисяч тіл полеглих військових.
Also, we agreed to return 6,000 to 6,000 bodies of fallen soldiers.
Як розповів міністр Умєров, безпосередньо під час зустрічі російська сторона передала свої пропозиції по припиненню бойових дій та війни. Офіційно вони не оприлюднені. Те, що російський меморандум з'явився в останню мить, хоча на Росію обіцяли його надати ще 2 тижні тому, створило, як написав міністр оборони України, передумови, щоб ця зустріч не дала тих результатів, які потрібні для закінчення війни. Виглядає так, що росіяни знову тягнуть час, намагаючись створити картинку дипломатії для США без реальних дій, написав Рустем Умєров на своїй сторінці у Фейсбук. Як відомо, одна із ключових українських пропозицій – це безумовне припинення вогню щонайменше на 30 днів. Натомість РФ запропонували встановити режим тиші на 2-3 дні. Президент України оцінив таку ідею критично.
В принципі, ceasefire вони просто поки що такого ceasefire не бачать. Як вони сказали щодо ceasefire, вони готові на ceasefire 2-3 дні, щоб забирати вбитих з поля бою. Я вважаю, що ідіоти, тому що, в принципі, ceasefire для того, щоб не було вбитих. Тобто ви бачите, настрій. Тобто для них це питання просто невеличкої паузи в війні. Тому дуже хочеться, щоб наші американські партнери все ж таки сильними кроками спрямували пакет санкцій в Сенат і щоб дотиснули русських до припинення вогню сильними санкціями.
Також варто додати, що під час перемовин у Стамбулі піднімалася тема організації зустрічі президента України та російського диктатора. Як розповів міністр оборони України Рустем Умєров, Україна запропонувала провести їх зустріч до кінця червня, десь в проміжку з 20 по 30 червня. Це дуже важливо для прогресу в переговорному процесі, наголосив глава української делегації. Остаточної відповіді на цю пропозицію РФ ще не надала. Американські законодавці готові до посилення санкційного тиску на Росію. Спікер Палати представників Конгресу США, республіканець Майк Джонсон, висловив рішучу підтримку посиленню санкцій проти Росії. Є багато членів Конгресу, які хочуть, щоб ми запровадили проти Росії якомога сильніші санкції, і я прихильник цього, заявив спікер Конгресу. У свою чергу, лідер республіканської більшості в Сенаті Джон Тун заявив, що вже цього місяця Сенат може розпочати роботу над законопроектом про санкції. За його словами, адміністрація президента США Дональда Трампа все ще сподівається на угоду про припинення війни, але Сенат Готовий допомогти чинити тиск на Москву. Ми також готові надати президенту Трампу будь-які інструменти, які йому знадобляться, щоб змусити Росію нарешті сісти за стіл переговорів по-справжньому, зазначив сенатор Тун, додавши, що обговорював законодавство про санкції з Білим домом. Я думаю, що зараз вони все ще сподіваються, що їм вдасться укласти якусь угоду. Але, як і слід було очікувати, в Сенаті по обидва боки існує високий рівень зацікавленості в цьому питанні, і ми цілком могли б зайнятися цим у цей робочий період, сказав сенатор, маючи на увазі тижні перед тим, як законодавці покинуть Вашингтон перед канікулами на День Незалежності США 4 липня. Як відомо, ключовим елементом нової санкційної політики США є законопроект, який підготували сенатори-республіканець Ліндсі Грем і демократ Річард Блюменталь. Він передбачає, зокрема, 500% тарифи проти країн, що купують російську нафту, газ, уран та інші товари. Варто додати, що близько 70% міжнародного енергетичного бізнесу Росії припадають на Китай та Індію. Сенатор Грем наголошує, що нові санкції дозволять економічно ізолювати Росію, якщо та відмовиться добросовісно вести переговори про припинення війни або знову нападе на Україну після досягнення потенційної мирної угоди. У ніч на 3 червня противник атакував Україну, запустивши 112 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. За інформацією повітряних сил ЗСУ, знешкоджено 75 ворожих БПЛА, з них 60 збито вогневими засобами ураження, 15 локаційно втрачені, подавлені РЕБ. Також вдень ворог ударив із системи реактивного залпового вогню по центру міста Суми. Один із снарядів ворожого РСЗВ пробив стіну у кімнаті на 9-му поверсі багатоквартирного дому. Проте, на щастя, не розірвався. Наразі відомо про 3 загиблих та десятки поранених. Інформація про постраждалих оновлюється. На фронті протягом минулої доби відбулося 142 бойових зіткнення. Як повідомили у Генеральному штабі, 46 атак російських окупантів наші воїни зупинили на Покровському напрямку. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили 22 ворожі атаки, ще 18 на Курщині. Добові втрати ворога знову перевищили 1000 окупантів.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1100 російських окупантів, вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 7 танків, 8 бойових броньованих машин, 48 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, 12 літаків, 126 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 145 одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Вставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Уряд Великої Британії представив стратегічний оборонний огляд, в якому викладені перспективи зміни в армії на найближчі 10 років. Виступаючи з промовою на оборонному підприємстві у Глазго, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що нова оборонна стратегія країни передбачає можливу участь країни у війні і бути готовим до неї, підпорядковувати економіку можливим загрозам, трансформувати збройні сили – це, на його думку, найефективніший спосіб стримування агресорів.
We are moving to warfighting readiness as the central purpose of our armed forces.
Ми переходимо до бойової готовності як центральної мети наших збройних сил.
When we are being directly threatened by states with advanced military forces, the most effective way to deter them is to be ready.
Коли нам безпосередньо загрожують держави з передовими військовими силами, найефективніший спосіб їх стримувати – це бути готовими. І, відверто кажучи, показати їм, що ми готові.
And frankly, to show them that we're ready.
Забезпечувати мир через силу.
To deliver peace through strength.
Ми збираємося побудувати щонайменше 6 нових заводів з виробництва боєприпасів у Сполученому Королівстві, створивши понад 1000 робочих місць.
I think profound that we will never fight alone. I can announce today that we're going to build at least 6 new munitions factories in the United Kingdom, generating over 1,000 jobs.
Ми створимо тисячі нових далекобійних озброєнь, щоб посилити європейське стримування, підтримуючи ще близько 800 робочих місць. Ми захищатимемо нашу батьківщину, інвестуючи в нашу протиповітряну та протиракетну оборону.
We will build thousands of new long-range weapons in the United Kingdom to boost European deterrence.
Передбачаються зміни і у кількості військового контингенту. Нині регулярні війська Англії нараховують 73 847 військових. Крім того, є ще 140 тисяч контрактників. Уряд Стармера передбачив збільшення збройних сил до 2035 року до 76 та 250 тисяч відповідно. Багато в чому стратегічно оборонний огляд Великої Британії ґрунтується на діях України під час війни. Це і розуміння агресивних намірів Росії, яка в документі кваліфікується як безпосередня та нагальна загроза, і тактика ведення бойових дій. Британці взяли на озброєння один із головних принципів Збройних сил України, а саме докладати максимально зусиль для збереження життя військового. Саме тому вони розробили формулу ведення бою, яка отримала назву 20-40-40. 20% бойових можливостей будуть становити дороговартісна техніка, перш за все важка, наприклад, танки Challenger 3. Вони будуть розміщуватися далі від лінії боєзіткнення і залучатися до участі на фінальному етапі ведення бою. Перші 40 у цій формулі – це дрони камікадзе та артилерія, на які покладається більшість відповідальності за успіх бойових дій. Другі 40 – це дрони багаторазового використання, зокрема ті, що працюють на скид, та великі безпілотні літальні апарати по типу MQ-9 Reaper, а також далекобійна зброя, включаючи гіперзвукову та ядерну. Ця зброя має працювати здебільшого вже на території противника. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.